Нарада міського голови цього тижня розпочалася зі звіту про довгоочікувану купівлю двох сміттєвозів марки «Мерседес» вартістю чотири мільйони гривень.
Я щиро заздрю навіть тим водіям, які будуть їздити на цьому автомобілі, тому що він краще, ніж будь-який, мабуть, легковий автомобіль. Дійсно обладнаний самими сучасними тими ж самими дзеркалами, обладнанням. І що цікаво, якщо ми сьогодні гарантійний срок, вірніше, обслуговування автомобіля потребує через десять тисяч е, кілометрів, то Мерседес потребує обслуговування тільки через п'ятдесят тисяч кілометрів. Тобто зразу видно якби якість і дійсно, що я так думаю, що ми на цьому виграли, що саме цієї марки ми взяли цей автомобіль.
Начальник Бориспільського відділу поліції доповів про те, що обіцяні патрулі охорони громадського порядку на минулих вихідних вже заступили на чергування.
Також долучалися на вихідних днях наші е, учасники АТО, це е, створена організація «Сектор безпеки», яка, які також, також в нічний час проводили е, відповідну роботу. Теж дуже вдячний їм за участь і відповідно е, наявна користь. Заарештовані два мешканця Переяслав-Хмельницького району, які вчиняли у нас пограбування відносно, ну, громадян на вулиці. Там відносно жіночки було вчинено на минулому тижні, тобто спрацювали.
Одна з найактивніших волонтерів міста Надія Литвиненко підняла питання про іногородніх псевдоволонтерів, які збирають благодійні кошти в Борисполі з комерційною метою.
Я як голова об'єднання Я як голова об'єднання волонтерських рухів ініціюю питання про те, щоб іногородніх людей у нашому місті на збор коштів не було, навіть якщо в неї є е, така можливість збирати кошти. Невідомо, куди йдуть ці кошти. І ще одне. Згідно їхнього статуту, а я телефонувала їхньому начальству, п'ятнадцять відсотків від того, що вона назбирає в кошик, вона отримує заробітної плати. Тобто я вважаю, що на крові наших хлопців і на нещастя наших маленьких дітей ці люди не повинні ходити по вулиці і збирати ці кошти. Ці скриньки повинні бути у відповідному місці.
Міський голова та начальник Бориспільської поліції підтримали цю ініціативу, адже в місті є налагоджені механізми прозорих та абсолютно волонтерських зборів та доправлення допомоги бійцям з Борисполя та району в зону АТО. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук звернувся до начальника Бориспільського ер пе «Київобленерго» з вимогою надати чіткий графік відключення електропостачання у населення, а також зважати на температурні прогнози при його формуванні.
Чітко, чітко дайте інформацію нам, які вулиці будуть відключатися, які лінії. І якщо можна, щоб не відключався весь трансформатор, а відключали якусь лінію і робили її одну.
І графік, коли буде включатися, щоб люди...
І графік. Тому що дійсно зараз люди готуються до Нового року, ось дивимося по прогнозу, десь двадцять сьомого до мінус тринадцяти градусів морозу, і зараз виключити напругу днем, коли не будуть працювати котли, Це також не, не можна на це йти.
Директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш пояснив, чому повірка лічильників має оплачуватися абонентами окремо від тарифів.
З одної сторони, но знизу дає саму інтересну опроверження свого, то, що він сказав. Періодична провір, повірка проводиться за рахунок тарифів на електро, тепло, газо і водопостачання. То якщо на електро, тепло і газопостачання ця послуга включена ен ка ер е в тарифи, то до водоканалу, в, в даному случаї нам, вона не включена і виконуватися нами ну ніяк не може.
З наступного року завдяки новим котлам на твердому паливі міський басейн у спортивній школі буде працювати незалежно від опалювального сезону.
Тобто п'ятнадцятого квітня ми цю котельню по вулиці Ворошилова переводимо на тверде паливо і можемо ціле літо експлуатувати спортивну школу, щоб там працювали душові кабінки і працював басейн.
Хоча сорок років не, ви- не вирішувалося. сорок років вирішили, слава Богу. А тепер цілий рік буде працювати.
На засіданні виконавчого комітету обговорювали питання дитячого оздоровлення в наступному році.
Що діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, будуть стовідсотково оздоровлені в нашому місті. Таких діток у нас на сьогодні нараховується в місті сорок шестеро. Діти, батьки яких є учасниками АТО, на сьогоднішній день у нас на обліку стоїть сто сорок дітей, і вони будуть стовідсотково оздоровлені в дві тисячі шістнадцятому році. Діти, у яких один із батьків загинув у районі проведення АТО, на сьогоднішній день в нашому місті на обліку четверо таких дітей, і ми теж плануємо, що вони стовідсотково будуть оздоровлені.
Надія Литвиненко запропонувала додати в цю програму неповнолітніх дітей бориспільських волонтерів, враховуючи їхні витрати коштів та часу на допомогу захисникам України. Виконавчий комітет на чолі з Анатолієм Федорчуком цілком підтримали цю пропозицію та попросили сформувати списки дітей віком від семи до вісімнадцяти років.
Хай подадуть ці списки, скільки цих дітей, щоб ми могли розраховувати, тоді можемо внести зміни. Я абсолютно. Тоді, хто за те, щоб дану схвалити програму і направити її на затвердження на сесію Бориспільської міської ради, прошу голосувати. Проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення приймається.
Нагадаємо, що наступна сесія міської ради відбудеться у четвер, сімнадцятого грудня. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.